Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Богові за цей гарний день, за цей прекрасний ранок. Дякуємо за Його милість, яку Він подарував для кожного із нас. Це є Божа милість і Боже благословіння, що ми проснулися, і Він дарував нам життя. Ми прийшли в дім Божий, і я думаю, що в кожного з нас є радісний святковий настрій. Тому що ми сьогодні згадуємо про перемогу життя над смертю. Ми згадуємо про перемогу святості над гріхом. Ми згадуємо про визволення і врятування від гріхів, які дав нам наш Господь і наш Бог. Коли ми читаємо перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, ми читаємо 26 вірш, апостол Павло пише такі слова і каже: «Кожного разу, як ви їсте цей хліб і п'єте чашу цю, ви смерть Господню звіщаєте аж до того часу, поки Він прийде». Ви звіщаєте про смерть того, хто має прийти. Ви не просто згадуєте про його смерть. Ви звіщаєте про те, що Він прийде. А якщо Він прийде, значить Він воскрес. Якщо Він прийде, значить Він воскрес. І вся сила є в воскресінні. Вся сила є в воскресінні. Багато людей, які старалися вести за собою людей, вони помирали. Багато людей, яким вдавалося вести за собою людей. І послідовники вони мають до цього часу. Їхнє життя на землі закінчилось. Але Ісус Христос помер і воскрес, і знову прийде. І каже, і кожного разу, коли ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, ви згадуєте не просто про Його смерть, ви згадуєте про Його воскресіння і ви звіщаєте про те, що Він прийде. Апостол Павло в одному із післань каже, Якщо Христос не воскрес, якщо тільки смертю все закінчилось, якщо Він не воскрес, то ваша віра, вона є даремна, ваша проповідь, вона є даремна, ви ще є всі в ваших гріхах. Але Христос, Він воскрес. Але Христос, Він воскрес. І згадуючи про смерть, про страждання, ми згадуємо про воскреслого Христа. Ми згадуємо про Христа, який прийде. Ми згадуємо про Христа, який живий. Ми згадуємо про Христа, який живий. Бажаю прочитати із першого післання до Коринтян, 5 розділ, 6, 7 і 8 вірш. Перше післання до Коринтян, 5 розділ, 6, 7 та 8 вірш. Хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отож очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви безквасні. Пасха наша Христос принесений у жертву за нас. Тому святкуймо не зі старою закваскою, не із закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти та істини. Апостол Павло пише листа до Коринтян, і він в попередніх віршах докоряє людей за їхнє гріховне поводження. Він докоряє людей за їхні гріхи, за те, що вони одобряли ці гріхи. І далі він пише: хіба ви не знаєте, мала закваска, вона заквашує все тісто. Він каже, очистіться від цієї закваски, щоб стати вам новим тістом. Ви безквасні. В цьому випадку про закваску він говорить як про малий гріх, який заквашує все тісто. Він каже, наша Пасха, Христос принесений в жертву за нас, тому святкуймо не із закваскою, не із закваскою. Святкуйте, святкуйте не із закваскою злоби і лукавства. Святкуйте не із гріхом, а святкуйте в святості. Ви можете святкувати із закваскою гріха, а ви можете святкувати в опрісноках праведності. Мала закваска, малий гріх, вона має здатність розростатися і заквашувати все тісто.
Суть, про що він говорить, і те, про що я сьогодні бажаю нагадати собі і кожному із нас, це не просто про підготовку до причастя. Я хочу нагадати собі і нам про образ нашого життя. Не просто про підготовку до причастя, про освячення, про очищення, про примирення, а про образ нашого життя. Як ми живемо? Який наш образ? Виходячи з дому молитви, завершивши причастя, поучаствувавши в цій заповіді, як далі ми живемо? В чому далі ми продовжуємо жити? Чи ми далі вертаємося в стару гріховну закваску? Як він каже, закваску злоби і закваску лукавства. Гріховна закваска, вона заквасить нас повністю. Гріховна закваска, вона має здатність розростатися і впливати на всі сфери нашого життя. Гріховна закваска заквасить нас до такого стану, що ми станемо повністю заквашені гріхом. Повністю заквашені гріхом. І він каже, стару закваску гріховну, її треба викинути. І він прямо називає цю закваску двома словами, каже, це закваска злоби і це закваска лукавства. Цю закваску її потрібно викинути, її потрібно позбутися і набути опрісноки чистоти і істини. Говорячи про стару закваску, люди розуміли, про що він говорить. Тому що коли люди святкували Пасху, вони позбувалися всього квашеного. Все, що було квашене, вони позбувалися його. І на Пасху їли прісний хліб, а не заквашений. Говорячи про той образ, який люди мали, він переводив в наше духовне життя. І він каже, гріх – це як закваска. Її потрібно позбутися. А святкувати в чистоті і в істині. Другий приобраз, який говорить про точно те саме. Ще один із образів, який про це саме говорить, описаний в Євангелії від Івана, 3 розділ. Про нього сказав сам Ісус Христос.
Євангеліє від Івана, 3 розділ, з 16 вірша. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого на світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через Нього. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий, що світло прийшло в світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо вчинки їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися вчинки його, тому що вони злі. А хто творить правду, йде до світла, щоб вчинки його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Ісус Христос при розмові з Никодимом пояснює йому. Він каже, в світ прийшло світло, яке хоче принести світло в твоє життя також. І є люди, які до світла йдуть, а є люди, які від світла втікають. Пояснює дуже просто. І каже, хто любить робити зло, той до світла не йде, тому що його діла, його вчинки будуть видні. А хто робить добро, то йде до світла, і йому немає чого ховати. Ісус Христос каже, це світло, це є я. Це світло, це є я. Коли ти хочеш, щоб твої вчинки зі злих на добрі помінялися, ти приходиш до мене. І твої злі вчинки стає тобі видно. І ти їх бачиш. І ти їх бачиш. І ти бачиш, в чому тобі треба мінятись. А якщо ти до світла не йдеш, то тобі, значить, подобається жити так, як живеш ти. Тобі подобається жити в темноті. І в своєму житті ти міняти нічого не хочеш. Тобі подобається жити так, як ти живеш.
Ісус Христос каже, я є те світло. І Він хоче, щоб кожен із нас, щоб я і ви, всі свої вчинки приносили до Нього. Зі всіма своїми вчинками приходили до Нього і залишали ці злі вчинки. Нам часто не хочеться їх залишати. Нам часто добре бути зі своїми злими вчинками. Нам часто добре і подобається жити так, як ми живемо. І до світла йти не хочемо. Я наведу один приклад із Слова Божого, і ми помолимося. Ісус Христос в один із останніх, не в один із останніх, а в останній вечір, коли Він проводив час і вечерю зі своїми 12 учнями, яких вибрав, з якими ходив, яких навчав, які чудеса робили і які чули кожне Його слово. Він мав з ними вечерю, а коли встав від вечері, почав мити їм ноги. І коли він умивав їм ноги, хтось із них каже: Господи, може, не треба ноги мені мити? Ісус каже, треба. Тоді Він каже, тоді, Господи, може, давай мене повністю треба обмити. Ісус Христос каже, ви є чисті, але не всі. Я собі дивлюся цю картину і уявляю, як Він говорить ці слова, каже, ви є чисті, але не всі. І дивиться прямо на Іуду. І цими словами можна він сказати, Іуда, ось тут є ти зі своїми грязними вчинками, а є я, який прийшов принести світло. І я тобі кажу, ви чисті, але не всі. Ось тут, а серед вас всіх 12, є один, який нечистий. Є один, який має стару закваску, гріховну закваску, злоби і лукавства. І я хочу, щоб цей вечір ти її позбувся. Ось тут є той, хто приніс світло. І ти можеш прийти до цього світла, принести свої темні діла, і вони стануть світлими. Тут є той. І я говорю, ви є чисті, але не всі.
І тобі треба очиститись. Тобі треба стару закваску викинути, щоб вона не була образом твого життя. Тобі треба бути опрісноки чистоти і істини. Тобі треба до світла прийти і своє життя поміняти, щоб воно світле в Бозі було, і щоб ти не ховався, щоб ти не боявся. Але вуха цієї людини були закриті. Я не знаю, чи то через гордість, чи то через впертість, чи то через стид, чи, можливо, через якусь обіду. Ми не знаємо. Але ми можемо дивитися на себе і перевіряти себе, чому я і чому ви свої темні вчинки не хочемо приносити на світло, а так і залишаємося в них жити. Ісус Христос каже, тут, а серед вас є багато чистих, багато чистих, але не всі. І є ті, кому ще треба очиститись. Є ті, кому стару закваску злоби і лукавства треба викинути. Треба викинути і святкувати у прісноках чистоти і в опрісноках істини. Я хотів би, щоб ми зараз мали молитву і перевірили своє життя, образ свого життя. Як ми живемо, як нам подобається жити, чи живемо ми в світлі Божому, чи живемо ми в темноті, чи біжимо ми до світла, чи нам так подобається темрява, і ми так хочемо, щоб наші діла не були виявлені. Сьогодні є той на цьому місці, хто здатен, хто хоче поміняти життя. Поміняти життя. Давайте піднімемося до молитви. Отець наш і Бог наш Ісус Христос, благословляємо.